Сьогодні хочемо показати нашому місту, всім мешканцям, незважаючи на весь тяжкий час для нашої країни, зараз ми показуємо всю техніку, яка працює кожного дня на благо міста, для прибирання території нашої. Також часто задіяні в допомозі мешканцям міста, які постраждали від прильотів. Вивозимо сміття, частково техніка, вона була закуплена міським виконкомом. Деяка техніка була передана нам від адміністрації обласної. А також на даний момент Анатолій Олексійович, мер нашого города, займається проектами з нашими партнерами. Останню техніку, яку ми отримали, це від Германії, від наших партнерів. Це Івека, пасажирська машина, і та ж сама пожежна автомобіль. На даний час на нашому підприємстві 54 одиниці техніки. 70% від неї кожного дня виїжджає в місто Павлоград. Ну, це на даний момент самий мінімум, який нам потрібен. Кожна одиниця, вона є сама по собі індивідуальна. Кожен виконує свої обов'язки. На зимовий період у нас є три одиниці, основні, які прибирають дороги та посипають. На даний час дуже хотілося б отримати автобус для перевезення наших робітників, тому що він сильно застарілий. Дуже велика проблема з кадрами, на жаль. Люди не дуже хочуть йти працювати. Місцеві дуже багато виїхали, а ті, що приїжджають до міста, не йдуть працювати. Не на всю техніку зараз є кадри. Зараз доходить до того, що один водій може за день керувати одним або двома автомобілями. Так само по трактористам. Зараз немає.